Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Цього разу без нас. Молодіжні збірні Англії та Іспанії розіграють у фіналі звання чемпіона Європи. Виступ української молоді на Євро був яскравим і знаковим. На Олімпіаду наші футболісти поїдуть уперше. Однак фінал 2006-го залишився наразі єдиним для синьо-жовтих. Далі про молодіжку 17-річної давнини і її рекордне досягнення. Пробитися на Євро 2006 року було важче, бо й команд там грало вдвічі менше – лише 8. Відбіркові групи були такими ж, як у дорослих збірних на Мундіаль. Але якщо націоналка під проводом Блохіна свою групу розірвала, вийшовши з першого місця, то молодіжка посіла другу сходинку і мусила грати стикові. Українці ці матчі не дуже люблять. Першу гру програли вдома Бельгії 2-3. На виїзді пропустили ще один. Аби поїхати на Євро, потрібно було забивати тричі, і час невблаганно збігав. І тут стався камбек, про який варто згадувати багато років після матчу. Фомін розібрався з бельгійським захистом, коли до фінального свистка залишалося 20 хвилин. Чигринський забив головою вже на 83-й. А коли Мілевський вивів Україну на Євро, тривала третя компенсована хвилина.
Удар Артема і м'яч у ворота! Подивіться, що трапилось на стадіоні у місті Локерен!
Для команди, яку Олексій Михайличенко повіз у Португалію, базовим клубом було «Динамо». Із 22 футболістів восьмеро представляло київський гранд. Шахтар делегував молодіжку трьох. Крім того, в команді були представники ще сімох українських клубів і одного кабардинського. Фактично динамівським був захист збірної, окрім Шахтаря Чигринського. Із цією ланкою Михайличенко не експериментував взагалі. В центрі Чигринський і капітан команди Яценко. По флангах Романчук і Ярмаш. Тил цієї команди забезпечував голкіпер полтавської Ворскли Андрій П'ятов. Хоча прийнято вважати, що зв'язка друзів Алієв-Мілевський серйозно працювала на цьому Євро, насправді Алієв лише одного разу на чемпіонаті вийшов в основі, чотири рази вибігаючи на поле із лавки. У півзахисті зазвичай грали Максимов, Чеберячко і Михалик. Трохи ближче до нападу діяв Адріан Пуканич, який був головним фантазістою команди. Пара форвардів киянин Мілевський і донеччанин Фомін. На підхваті нападник львівських Карпат Максим Фещук. Так виглядала команда, яка поїхала підкорювати чемпіонат Європи. Розпочали українці матчем проти Нідерландів. І як розпочали. Пуканич віддав пас на Мілевського, і той заробив пенальті. Сам підійшов, сам реалізував. Вам здалося, що ви це десь бачили. Через місяць Артем повторить фокус у матчі Швейцарії в 1/8 фіналу дорослого чемпіонату світу. До Мілі можна ставитися по-різному, але в цього хлопця залізні картоплини. Далі голландські захисники створювали штучний офсайд, але робили його так, ніби щойно всією компанією вийшли з амстердамського кофешопу. Це як «You'll never walk alone», тільки навпаки.
Після перемоги 2-1 над Нідерландами нашу збірну трохи приземлили італійці. Впізнали? Це Джорджо К'єлліні. На той час він ще не виграв жодного зі своїх 9 скудетто. А на чемпіонаті Європи тріумфує лише через 15 років, але вже дорослий. Красивий гол П'ятову він забив у компенсований час. 1-0 на користь сквадри. Перед останнім туром Італія була лідером групи, а на наших хлопців чекала гра проти Данії. Саме цій команді Україна двічі програла у відборі, віддавши перше місце в групі і пряму путівку на Євро. Зі знаних потім гравців за Данію грали Агер і Бентнер. Але в нас були Фомін і Мілевський. Руслан забив у першому таймі, а Артем почекав, поки Кентуха вийде на заміну і віддасть пас. У півфіналі на нашу банду чекали серби з чорногорцями, які сенсаційно випередили в групі Німеччину і Португалію. На полі було багато боротьби, але не було голів. Довелося бити пенальті. Фірмової панінки від Мілі не було, його замінили іще на 19-й хвилині. А на 120-й цікавий хід від тренера. Спеціально під точки П'ятова поміняли на Рибку. Він парирував один удар. Дуже доречно, після промаху Алієва. Ще раз серб не влучив у ворота.
Є! Ми у фіналі молодіжного чемпіонату Європи! Ми у фіналі молодіжного чемпіонату Європи!
У фіналі ж усе пішло шкереберть. Хунтелар і Хофс, які у півфіналі знищили дуже сильну збірну Франції, повторили все ще раз проти України. Хунтелар забив уже на 11-й, а потім перед перервою реалізував пенальті. Хофсу доручили виконати контрольний в голову. Багато хто пригадав ситуацію 18-річної давнини, бо тренери молодіжки Михайличенко та Литовченко точно пережили дежавю. Тоді київське «Динамо», ослаблене кількома гравцями інших клубів, грало у формі СРСР на дорослому Євро. У групі команда переграла голландців, а в фіналі не змогла. Гунтелар і Хофс, щоправда, не повторили долю авторів голів – Гуліта та Ван Бастена. Гофс за всю кар'єру виграв один титул – Кубок Нідерландів з Фейнордом. Гунтелар, основна зірка того турніру, виступав успішніше, але в європейських топ-клубах Реалі та Мілані закріпитися так і не зміг. Щодо інших учасників того Євро, то крім згаданого К'єліні, Бакарі Санья став зіркою Арсенала. Його співвітчизник Діара грав за Реал. А Манданда став чемпіоном світу, щоправда, як дублер Льоріса. Тріумфаторами Ліги чемпіонів і багаторазовими чемпіонами Англії стали португалець Нані та серб Іванович. Щодо українських футболістів, то найбільш вдало склалася кар'єра Андрія П'ятова. Через рік після Євро він перейшов до «Шахтаря», де провів 16 сезонів, виграв Кубок УЄФА і 11 разів ставав чемпіоном України. Крім того, П'ятов – єдиний футболіст, який потрапив до заявки збірної України на всіх чотирьох фіналах великих турнірів, де грали синьо-жовті. Мундіаль 2006 і чемпіонати Європи 12, 16 і 21 років.
Затьмарити цей успіх міг Чигринський, але перехід у Барселону, що міг зробити із Дмитра суперзірку, щось у його кар'єрі зламав. Знаковими футболістами для «Динамо» якийсь час були Мілевський із Алієвом. Зробили собі ім'я, принаймні в рамках УПЛ, Фомін, Ярмаш і Чеберячко.
Важко в це повірити, забиває Чеберячко.
Дехто ж на всі 100 свій потенціал реалізувати не зумів. Наприклад, на чемпіонат світу, який розпочався через кілька днів після фіналу молодіжного Євро, Блохін узяв чотирьох гравців. Компанію Мілевському, Чигринському та П'ятову склав капітан молодіжки Олександр Яценко. В «Динамо» він не пробився. Грав у Чорноморці, Іллічівці, а з 28 взагалі перейшов на аматори. В основі іншого гранда Шахтаря не зумів закріпитися і один із найкращих гравців тієї команди Адріан Пуканич. Маріупольське заслання затягнулося на багато років і завершилося в підсумку поверненням на рідне Закарпаття.
Сухим листом відправив м'яч Адріан Пуканич у ворота Чернівецької Буковини.
Для декого срібна медаль Євро стала трампліном, а для декого, можливо, найкращим спогадом про футбольну кар'єру. А виступ у Португалії досі залишається найкращим для України на рівні Ю-21. Теперішня збірна зупинилася на стадії півфіналу, але зате вперше пробилася на Олімпійські ігри. Хто спробує дотягнутися до п'яти олімпійських голів Михайличенка чи Колотова? Або до неймовірних семи від Олега Блохіна.